Не будемо приховувати, що справді деякі мають наміри прожити певний час в Манітобі, отримати тут документи і згодом переїхати в інші провінції, в інші міста. Є такі чутки, можливо, ви їх зараз підтвердите чи навпаки спростуєте, що потім статус постійного резидента можуть забрати після переїзду в іншу провінцію.
Угу. Є е, документ, який називається Mobility Rights and the Charter of Rights and Freedoms. Для мене це основний документ як громадянина Канади, яким я керуюся. Тобто це документ, який підтверджує, що я громадянин Канади, чи я постійний резидент, я маю право на вільне пересування. Оці Mobility Rights, я ніде не знайшов таку інформацію, що окей, ти не маєш права поїхати геть. Навіть з Open Work Permit, коли в тебе є відкритий а, робочий permit, ти вільний пересування. Так само сайт I R C C ніде не дає такої інформації, що все, ти отримав піар в Манітобі чи в Альберті, і ти там маєш жити наступних п'ять, десять, двадцять чи навіть три роки.
До кінця життя.
Нема такого. Я знаю багато випадків, коли люди знайшли кращу, наприклад, роботу в Британській Колумбії.
<laughs>
Пожили тут в Манітобі рік, поїхали в Британську Колумбію. Я знаю одну таку сім'ю, яка приїхала з Одеси сюди, так само це було до війни. І виявляється, в них виробилась алергія на мороз. Як не дивно.
Так, до речі, це не перший випадок.
Так.